Всім привіт, ви на каналі чейз плей, і ми знову в роблокс дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Сьогодні ми спробуємо врятувати всіх дітей та знайти ту саму лабораторію, про яку читали у записці, яку знайшли в тому будиночку на дереві. І так, нам потрібно з тобою для початку розпалити вогонь, це звичайно ми з тобою робимо. Випала нам кроляча нога, тепер ми можемо з тобою піти і зібрати трішечки металу. Бачу, тут прям з... одразу ж літак, нічого собі. Оцього я прям взагалі не очікував побачити. Добренько, так, відкриваємо сундучок. І тут лучший топор. Це означає, що ми можемо купити з тобою торговця уже не його, що там є у нас, кожана куртка, или же лучший мішок. Трішечки зберемо з тобою дерева, оскільки першу ніч олень нас зовсім не чіпає, то нам з тобою бояться нічого. Ми з тобою далі продовжуємо збирати наші ресурси. Підняли наш вогонь до третього рівня, а нам потрібно його підняти до п'ятого. Прошлий раз ми підняли лише до четвертого, і цю лабораторію знайти в мене не вийшло. Та і взагалі ми там вмерли від того, що закінчилася їжа. Тож сьогодні треба пильнувати шкалу їжі краще. Ось наш торговець. Так, забираємо кролячу ногу, віддаємо йому і забираємо у нього хороший мішок. Все, тепер у нас з тобою топор є, мішок є, це прям дуже-дуже добре. І продовжимо з тобою збирати матеріали для нашого крафту. Підняли вогонь на четвертий рівень, але нам треба побудувати зараз кращий верстак, тому що без нього ми не зможемо підняти рівень нашого вогню. Так, піднімаємо рівень верстака. Добре, тепер ми можемо з тобою побудувати ліжко, компас, сонячний годинник та кращий верстак. Ось нам нужно його побудувати, щоб відкрити оцей біотопливний процесор. З помощью нього ми з тобою зробимо наш вогонь п'ятого рівня. Настав третій день, і ми можемо побудувати з тобою ліжко. Це ми і робимо. Так, є у нас з тобою компас, який теж треба побудувати, щоб знайти наших хлопчиків. Так, от сюди закинули ще дерева. Ставимо наш компас ось туточки, а ліжко давай поставимо десь ось тут. Діно Малиш. Він знаходиться у нас в тій стороні. Ну що ж, поки у нас з тобою не настала ніч, давай його попробуємо знайти. Нічого собі, це що, якийсь... А що це такий за амбар? Я вперше такий бачу. Револьвер, патрони, нічого собі, скільки тут патронів на цей револьвер. Це ж ми тепер можемо з тобою вбивати ворогів іздалека. Це прям дуже добре. Так, бандаж, тортик, патрони на вінтовку, сундучок. Оце нам сьогодні з тобою пощастило, я таке бачу вперше. Назбирали з тобою матеріалів, тепер можемо скрафтити кращий верстак. Це ми, звичайно, що робимо. У нас там з тобою є хлопчик, ось він, якого ми повинні врятувати, тому ж давай вбивати цих вовків. Ми з тобою знайшли червоний ключик, але зараз до нас прийдуть оці ось бандити. Я Думаю, що ми повинні з тобою справитися і освободити цього хлопчика до того, як вони прийдуть. Так, швидесенько відкриваємо цей сундучок. Хороший мішок, а він нам уже не потрібен, тому що ми його вже знайшли. Тож ми забираємо хлопчика і швидесенько йдемо додому. Ось так, ми їх вбили, забираємо з них оцей амулет, який треба закинути до верстака. Все, тепер у нас з тобою є матеріал для того, щоб крафтити кращий верстак, і треба посмажити м'ясо. Хлопчика ми з тобою звільнили, за це буде увеличена на три дня наша з тобою гра. Так, добренько, тепер треба віддати шкуру вовка нашому торговцю, щоб купити у нього щось дуже добре. Ось, тут є у нас коп'йо. Оце коп'йо нам сто відсотків треба купити. Того що так ми зможемо вбивати з тобою ворогів бага- набагато швидше. Так, все у нас є, на карті виросли ягоди. Уровень один. Тобто ми можемо ще й підняти їм рівень, нічого собі. Ну що ж, давай подивимося, де знаходиться другий хлопчик. Нам з тобою треба йти в ту сторону, але спочатку давай ми з тобою трішечки назбираємо ще матеріалів для того, щоб побудувати тут годинник, а може ще і ще щось. Так, ой, за нами знову біжить. Та що ж ти за мною бігаєш, скажи, будь ласка. Ось як хорошо, що у тебе є коп'йо, да? Ми з тобою нормально так його вбили. Так, забираємо ось цей болтик, а тут патрони на револьвер, прям вообще шикарно. Знову цей лагерь бандитів. Ти дивись. Ну, зараз ми з тобою повинні їх вбити, це сто відсотків, тому що у нас є з тобою зброя, але... Так, але немає, звичайно, що ніякої броні. Проте ми з тобою озброєні, і це повинно нам допомогти. Так, ми його вбили, але з нього нічого не отримали. Ну нічого, зате ми можемо відкрити їхній сундучок, в якому щось точно є дуже-дуже цінне. А, серйозно? Ящик з сімінами? Я думав, тут щось буде дуже-дуже круте, а тут просто якесь насіння. Так, а що у нас тут є? Це все зібрати не можна? Хм, тут є тільки патрони для нашого револьверу. І труп альфа-вовка. От що з ним робити, я навіть і не знаю. Ну що ж, тепер ми можемо побудувати з тобою ось цей біотопливний процесор. Це нам дуже потрібно, тепер ми зможемо підняти наш вогонь на п'ятий рівень. Тепер ми можемо сюди закидувати не тільки дрова, але й м'ясо і шкіру наших тварин. Цікаво, це топливо у нас, так? А якщо ми закинемо його ось сюди, що ми зможемо з ним зробити? Щось він дуже мало додав нам вогню, я думав, буде набагато більше. Ми з тобою зробили вогонь п'ятого рівня, і це означає, що наша карта стала ще більшою. Тепер у нас є з тобою можливість, коли ми будемо шукати з тобою другого хлопчика, пошукати також цю лабораторію.
Поставили з тобою кращу кровать і давай подивимося, де ж у нас є той хлопчик. Так, квіти ми теж збираємо, тому що нам феї тепер треба віддати їх аж цілих сорок штук. Ну що ж, у нас з тобою є коп'є, у нас з тобою є револьвер. Це означає, що ми можемо таки швидесенько з тобою звільнити нашого другого хлопчика. Але треба було, мабуть, поїсти перед тим, як виходити з дому. О, нарешті ми знайшли з тобою кожану куртку. О, тут є якийсь прям не такий, як зазвичай, сундучок. Железний корпус. Та у нас тепер моцна броня, нічого собі. Так, забираємо метал, це дуже добре, забираємо вугілля. І тут у нас поруч знаходиться наш хлопчик. Все, ми з тобою здобули цей синій ключик, тож давай швидесенько звільняти нашого хлопчика. Цей раз ми з тобою не будували годинника, тож я не знаю, коли у нас настане ніч, і не дуже хочеться залишитися в лісі, коли буде темно. Знову револьвер, але ж є такі патрончики, це вже дуже добре. Тож ми збираємо з тобою все це м'ясо, яке ми тут з тобою можемо зібрати, та закинемо його у нашу топку, щоб зробити більший вогонь. Давай подивимося, де знаходиться наш третій хлопчик. Це у нас ребенчик, який знаходиться ось там. Добре, ми з тобою зможемо відкрити ще карту, якщо зробимо вогонь шостого рівня. І для цього нам треба зібрати чималенько всякого вугіллячка, всякого топлива та шкіри і м'яса. Давай подивимося, що є на цій стороні. Може, тут ми знайдемо з тобою хоч якусь кращу зброю. Хороший мішок, ну це у нас з тобою вже є. Це нам з тобою вже не... О, патрони для револьвера, це добре, це те, що нам треба. Тут у нас так, на всяк випадок беремо коп'йо, може тут будуть вовки. Тут нікого немає, але є залізо. Так, залізо ми забрали, тут у нас є теж метал, це хорошо. Тут у нас вихід на іншу сторону. Окей, а от у нас наш хлопчик знаходиться на тій стороні, і здається, вже я знайшов де саме. О, тут уже ходять ведмеді? Нічого собі, так, цього я точно не очікував, тож ми з тобою хватаємо все, що тут є, і поки що йдемо додому. Я не хочу з ними змагатися, нічого собі, які там ще й вовки великі, тому що мені потрібні якась краща зброя. Мені здається, що проти цих ведмедів... Ой, ні-ні-ні-ні, там вовк був. Мені краще бути з якоюсь гвинтівкою, ніж з револьвером та коп'йом. Нарешті ми підняли з тобою рівень нашого вогнища до сьомого, і тепер у нас карта відкрилася ще більше. Обнаружена вся карта. Ми собі повністю підняли тут всю видимість нашої карти. Це дуже добре. Так, альфа, кожу тобі, шкіру цього Вовка я до сих пор не віддам, тому що я її не знайшов, але тепер ми можемо з тобою піти та звільняти нашого третього хлопчика та подивитися ще, що тут є, тому що я до сих пор нічого такого не знайшов, щоб напоминало якусь лабораторію. А у цих ведмедів дуже багато здоров'я, так, і в них прям дуже, дуже багато здоров'я. Я його вбити зараз не зміг. Мені здається, що все ж таки револьвера тут не вистачить, то нам треба з тобою десь роздобути гвинтівку. У нас з тобою вистачає матеріалів, щоб побудувати останній верстак. Це ми з тобою робимо. Так, сьогодні знову прийдуть до нас оці бандити. І що ми можемо побудувати тут? Нефтяна дрель, сама гігантська кровать, яка нам потрібна, але для цього всього нам треба ось ці ось амулети, які ми а, отримуємо тоді, коли до нас приходять оці бандити. Ми побудуємо з тобою, мабуть, громоотвод, щоб нас не била блискавка, а то не дуже хочеться від неї вмерти. Ух, вона прям поруч ударила, нічого собі. Ще один такий незвичайний сундучок ми з тобою знайшли. Що у нас тут поп... О, нарешті, нарешті вінтовка, все. Тепер я точно цих всіх ведмедів зможу вбити, тому що револьвер проти них ну просто ну не вивозе. Є у нас з тобою матеріали, ми можемо побудувати з тобою, дивися, телепорт або гігантську кровать. Телепорт — це, звичайно, така штука крутецька. Мені здається, що зараз ми можемо з тобою її побудувати, тому що у нас з тобою ще все попереду. Тож давай ми його побудуємо, а потім побудуємо з тобою кровать. Нічого собі, ти тільки подивися, як він виглядає. Ось це такий крутецький. Так, ми повинні його зарядити і тепер можемо телепортуватися. А як це все нам зробити? Так, ми через карту ніяк не можемо телепортуватися туди. А, ми можемо з тобою побудувати два телепорту між двома різними сторонами і телепортуватися так. Тобто один він такий не работає. Хм, добре, я ж цього не знав, тепер буду знати, краще будували би кровать з тобою. Так, ладненько, відправляємося з тобою до наших ведмедів та звільняємо третього хлопчика. І ми одразу вибили шкуру медведя, нічого собі. Оце прям дуже круто, того що її треба ж віддавати нашому етому торговцю. І тепер ми повинні знайти лише шкуру нашого альфа-самця, точніше альфа-вовка. І тоді зможемо віддати. Та перезаряджайся швидше, бо ми зараз пов... І тут знову у нас випав з тобою. Нічого собі. Я не очікував, що у нас буде дві шкури ведмедя. Так, звільняємо з тобою третього хлопчика, забираємо з собою та відкриваємо скриньку. А тут же скринька така вже досить гарна, да? Тут нам може з тобою щось попастися дуже-дуже добре. І тут у нас сильніший топор. Ух, нічого собі, оце сокира. Та, ти що, ми, то, ми з тобою тепер прям дуже-дуже такі сильні будемо і рубати всі дерева, які тільки тут є. Ось тільки питаннячко, де ж наша лабораторія, про яку ми читали з тобою вчора? Так, це у нас що м'ясо, м'ясо, воно нам не потрібно. Так, Шкуру ми з тобою залишимо десь тут. Пропавший малыш был спасен, теперь дни увеличатся на шесть. А представ, що буде, як ми з тобою побудуємо саму лучшу кровать, то я думаю, тут буде прям дуже багато днів. Ну тож, давай подивимося, де знаходиться четверта дитина. Це у нас малыш Коала. тисяча двісті сорок два метри. Тобто вона гуляла у нас серед лісу, шукала якісь ягоди, коли на неї напав цей олень і вкрав її. Ну а у нас тепер з тобою є вінтовочка. У нас тепер є стальна броня, і я думаю, ми з тобою вполне нормально так повинні його спасти. З одного удару ми з тобою зрубали дерево цим сильнішим топором. Нічого собі, це прям дуже круто. Ну що ж, відправляємося з тобою на пошуки четвертої дитини. Може, саме там і буде наша лабораторія. Ти тільки поглянь на це. Там щось є таке прям дуже-дуже сильне. Там ведмідь, там ці бандити, які тримають його. Нічого собі. Що робити? Може, ми з тобою його звільнимо? Чи давай трошечки почекаємо? Я не впевнений в тому, що ми можемо це зробити зараз. Але прям цікаво, що воно там таке. Ти тільки поглянь, що я знайшов. А що це за вежа така? Невже це є та сама лабораторія? Ух, якщо це так, це буде дуже цікаво. Так, що у нас тут є? Тут железна броня, яка нам вже не потрібна. Тут є вінтовка, яка нам теж не потрібна, тому що вона у нас уже є. А що тут? Так, це якийсь нічого собі, аж цілих чотири метали, і ми можемо спуститися всередину. А тут, дивися, самий сильніший фонарик, два самих лучших сундучка. Нічого собі, оце так тайнічок ми з тобою знайшли. Так, аптечки, це дуже добре. А тут у нас сильніший фонарик. Ну, добре. Я думав, що тут буде щось краще в цьому другому сундучку, тому що у нас і так уже є цей фонарик, і тим більше, що ми з тобою так його знайшли в цьому місці. Це звичайна вежа, але вона прям дуже крутецька. Ти тільки подивися, яка вона висока. Тепер у нас з тобою вистачає матеріалів, і ми можемо з тобою побудувати саме краще ліжко. Ми його побудували, і скільки ж нам тепер додадуть днів? Так, ми построїли нову кровать, день шістдесят четвертий. О, ми в прошлий раз з тобою вісімдесят днів жили, але на множитель аж сім, нічого собі, оце так багато. Так, ну що ж, добре, у нас інформація, знову сьогодні ночі прийдуть якісь там незрозумілі наші ці бандити. Вони ж тільки приходили, чому вони знову приходять? Ну добренько, ми з тобою відправляємося туди, я все ж таки хочу врятувати четверту дитину, але розумію, що у нас залишилось лише п'ятнадцять патрончиків, і ми досі ще не знайшли з тобою шкіру цього альфа-вовка, це прям дуже погано. Я скільки вже їх вбив, а чомусь мені ще жодна шкіра не випала.
Де ж знаходиться цей четвертий хлопчик? Чому я не можу до нього підійти? Тут ходять всякі ведмеді, які мене просто не пускають. Здається, я знайшов місце, де должен бути наш четвертий хлопчик. А тут аж цілих чотири чи скільки, п'ять ведмедів. Нічого собі. Так, перезаряджай, перезаряджай, швидше перезаряджай. Там ще й альфа-вовк. Да ви що таке робите? Чому вас тут так багато? День сімдесят сьомий. Ми побудували з тобою ящик для наших патронів. Їх можна робити за допомогою металу. Ось вони є, і звичайно, що я тепер піду збирати цей метал. Тому що я вже вбив там чотири ведмедя, і мені залишилося вбити лише два, а патронів у мене немає. А вони такі злющі, що до них в рукопашку краще не підходить. Це було дуже непросто, але ми з тобою це зробили і вбили шостого ведмедя та отримали цей ключик, який нам допоможе врятувати четверту дитину. Так, ну що ж, ми його відкрили і тепер заберемо звідси нашу четверту дитинку. Все, ми її забрали. Тут є у нас, ну звичайно, що є вінтовка, але ж вона нам більше не потрібна. Проте ми взяли ще патрончики, це дуже добре. Так, ну що ж, ми з тобою врятували всіх дітей. Це дуже добре, але я досі не знайшов цю лабораторію. Де ж вона може бути? Може, вона взагалі десь не тут? А ось і четверта дитинка. Все, ми получили з тобою бейджик, це дуже круто, і наші дні тепер увеличились на вісім. Ух ти, тобто ми з тобою можемо прожити тут дуже багато, оскільки зараз ми з тобою живемо вже дев'яносто днів тут. Ну що ж, поки у нас іде ніч, давай нарубаємо трішечки дров. Ми з тобою прожили дев'яносто дев'ять днів, за сто три хвилини двадцять секунд отримали два бейджики. Тобто ми з тобою, можна сказати, повністю пройшли цю гру. Ох, це було не зовсім просто, але ми це зробили. Ну нарешті ми з тобою знайшли цю шкіру альфа-вовка. Гігантський мішок? Нічого собі, скільки ж там можна буде носити? двадцять п'ять речей, оце так круто. Так, а якщо ми віддамо йому шкіру ведмедя, ми зробили це, ми отримали ще один бейджик. Так, железний корпус, стальний топор. Стальний топор — це те, що ми оце з тобою, напевно, отримали, ось це ось воно і є. Ти тільки подивися, це ж справжня лабораторія. Так, ніч приближається, але ми повинні з тобою сюди зайти, щоб подивитися, що тут таке происходит. Так, а де тут вхід? Мені дуже цікаво. А ось, і ти дивись, і там прям стоять оці всякі нехороші наші бандити, які охороняють це здання. Так, ну ми з тобою з гвинтівкою, тому ми зможемо зараз їх би швидесенько вбити. Там Біжить наш олень, там біжить олень. Так, мені треба ховатися, мені треба ховатися, тому що він зараз може нас наздогнати. А ось і все. Ми з тобою тут стоїмо, і він нічого мені зробити не може. Так, ну сподіваюсь, що так воно і буде. І ми з тобою трішечки так постоїмо і почекаємо, доки настане утро. Цікаво, що може знаходитися в цій лабораторії. Так, ти тихіше, тихіше. Ще й блискавка ця, зараз вона взагалі тут, якого вона тут з'явилася? Ми тут і так з тобою майже вмерли, а вона бере і ще й нас теж добиває. Нічого собі, ти подивися, тут є пальне для нашого вогнища. Оце так знахідка, так, і тут є що тортик, це теж дуже добре. І що тут ще є? Більш нічого такого не бачу, але тут є двері. Ай, там була знову ця блискавка. Так, піднімаємося нагору. Тут є наша сокира, дивись, яку ми з тобою вже отримали. Так, там є ще якийсь сундучок, там є залізо. Скільки тут всього цікавого. Так, зараз ми тут все швидесенько подивимось. Давай відкриємо цей сундучок, подивимося, що в ньому є. Тут у нас пачка сім'ян, понятно, це у нас з тобою світлячки для нашого самого мощнішого фонарика. Так, що у нас тут є ще металолом, так, гвинтівка, це хорошо, і ще й патрончики до неї, це теж дуже добре. Але мені здається, що тут ну, повинно бути щось таке прям дуже-дуже цінне. Так, тут у нас нічого собі старий двигатель апар автомобіля. Це прям, напевно, тут дає дуже багато металу. Так, це ми теж забираємо, це ми теж забираємо. Як добре, що у нас з тобою дуже величезний мішок. Нічого собі, скільки тут всього. Так, відкриваємо з тобою ось це. Тут у нас сильніший фонарик, який у нас, звичайно, вже є. Але мені зараз навіть не шкода буде померти, тому що ми з тобою потрапили у цю лабораторію. Я тобі показав, де вона знаходиться на карті. Отож, якщо ти ще не знав, то швиденько йди у гру та йди сюди. Але для початку, звичайно, треба обзавестися хоч якимсь добрим оружием. Типа винтовки, ну, револьвер теж хорошо, но думаю, з винтовкою буде тут проходить набагато краще. І да, сюди лучше не йти, коли на вулиці йде гроза, тому що я й за неї чуть не умер. А це в нас з тобою вже сто тридцятий день, виявляєш, ми з тобою вже виживаємо сто тридцять днів, нічого собі. Я швиденько відправляюся додому та хочу подивитися, скільки ми з тобою заробимо з того всього, що ми зібрали. А, все, воно туди кинулося. Це у нас з тобою нефть, яка нам допоможе зробити наш вогонь більшим. У нас з тобою сімдесят шість метала, нічого собі. Так, треба трішечки поїсти, це вже сто тридцять восьмий день. Як багато металу ми з тобою маємо. У нас навіть не вистачає місця для нашого металу, але ми ж, звичайно, з тобою можемо що зробити? Правильно, ми можемо з тобою щось скрафтити. Давай з тобою зробимо, наприклад, нашу цю нефтяну вишку. Я прям хочу подивитися, як вона виглядає. Поста... Ух, нічого собі, яка вона велика, ти тільки подивись на це. Давай поставимо десь ось тут. І тепер вона буде нам давати нефть для нашого костра. Це прям дуже замечательно, це прям дуже-дуже замечательно. Ось тільки коли з'явиться ця сама нефть, вообще непонятно. Но зато у нас з тобою дуже багато <laughs> всього залишилося. Ти тільки подивися на наш з тобою малесенький дім, який ми побудували. Трохи пізніше я знайшов ось такі сундуки. В цьому, наприклад, я знайшов ще кращу броню, а у другому я знайшов бензопилку, яка була ще кращою, ніж той топор, який ми з тобою знайшли. А якщо відео тобі сподобалось, то не забудь поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропустити наступні ролики. А я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.